Ось він, друзі. Ось він. От саме для отаких карасів і потрібно такі потужні вудлища. Добрий ранок, друзі. Ну що, розпочинаємо бічний кивок. Погодка сьогодні має бути хороша. Завтра дощ, післязавтра сніг, а потім 3 дня морози. 2, 3, 5 градусів морозів показує. Тому сьогодні у нас буде таке тематичне відео, що потрібно рибаку для ловлі на боковий кивок з човна. Той, хто мене дивиться, в більшості знає, на що я рибачу, як я рибачу, які в мене снасті, але для тих, хто тільки підписується, я хотів би поділитись своєю інформацією, деякими лайфхаками стосовно того, що для комфорту, так як от в моєму випадку, потрібно вам для того, щоб комфортно рибачити. Давайте, поки я буду гребти, буду потихеньку вам розказувати і показувати. Перше, для бокового кивка це потрібно човен максимально мінімальний, який буде зручний саме для вас. Щоб ви могли нормально, так як я, сісти, ноги протягнути, щоб це було зручно, якщо треба переходити значної відстані. У моєму випадку це Aquamania AT240, тобто 2,40. Тут високий балон, розширений кокпіт, ширина в цьому човні. Мені навіть зручно з дружиною рибалить на поплавчанку, ми розміщуємося нормально. Не так, щоб супер з комфортом, але навіть удвох можна порибалити. Наступне. Постійно показую і не перестану про це говорити. Ось такі от крабики. У мене вони з одної сторони борта і з другої сторони. От їх два є. Вони для того, це як швидкий якорь, підійшли до кущів, корчів, будь-чого, що виступає з води. Прицепилися, і за рахунок того, що у вас ось оця частина рухається, у вас човник завжди буде виставляти на одному і тому самому місці, куди потрібно.
Так, куди ми рухаємося? Я рухаюся в саме-саме кущі, тому що на сьогоднішній день буде вітер. І так як я знаю, мені треба стати в такому місці, щоб було тихо, спокійно. Я не люблю стояти на відкритих територіях, де багато рибаків. Відповідно, йду в кущі. І для того, щоб нам в кущі перейти, нам потрібно не тільки весла, а заздалегідь, от я вирубав, бачите, яка палка? Десь 2,80, 3 метри — це саме то. Ось такий дручок, яким ми будемо відштовхувати лодку і йти по кущах. Тому що на веслах по таких от, зверніть увагу, кущах ви ніколи не пройдете. Далі, що потрібно? По човнику. Трошки я переробив кріплення, а саме весел. В моєму випадку це металева гаєчка, нова толкова мотузочка, яка от уже вона прикріплена не просто до троса, а через вертлюг. Чому через вертлюг, друзі? Тому що гайка, коли зажимається, нитка декілька разів перекручується і вона от, ну, незручно мені. А так тепер, закручуючи гаєчку, ми можемо прокручувати і на вертлюжку нашу нитку. Це теж зручно, і я вважаю, що це дуже гарний лайфхак по човну. От що прикро, сьогодні так збирався двічі. Перший раз зібрався, потім захворів дуже сильно, голос втратив. Другий раз це друга спроба. То так збирався, що, друзі, забув сідушку. Відповідно, намостив те, що було в автомобілі. От, і зараз пришвартуюсь тут. Ну, хоч як-небудь, ну вже буду сидіти. Тому що без сідушки бажано завжди з собою возити дві. Завжди. Тому що, от бачите, головну сідушку, ця, що в мене поворотна, от я забув. І от сьогодні мені вже буде трошки некомфортно. Наступне, що хотів вам показати, давайте буду витягувати і показувати. Обов'язково цілий рік з собою я вожу парасолю. Парасоля, яка в мене вставляється в моє поворотне крісло. Ну, сьогодні, якщо буде дощ, я не зможу поставити парасолю, тому що кріплення у верхній частині крісла і сьогодні не вийде. Якщо буде сильний там дощ або дуже сильне сонце, ну, в сонці я не сильно впевнений, а от дощ може бути. Тому парасоля завжди мене зберігає, я сухий, це вже більша парасоля, вона двохметрова і вона закриває повністю човен, навіть якщо я вдвох з дружиною, нам від сонця комфортно, від доща теж комфортно, сидим, рибалим, ну, супер. І обов'язково я з собою беру підсаку.
Теж ложу її сюди. Вона в мене основна частина знаходиться там. Але от по ранньому карасю ручка з підсаки, в мене вона регульована, от, закручується, розкручується. І вона у мене, друзі, зроблена так, що я сюди буду цепляти підводну камеру. Я зробив дуже простий механізм, знову ж таки карабін з вертлюжком, через кілечко і підібрав просто болтик, який вкручується класно в стандартну різьбу. І от тепер я зможу дуже просто камеру провод раз зацепив, і я зможу його подати, забрати провод, скільки мені потрібно. То сьогодні от буду використовувати ручку від підсаки, вона в мене практично 4 метри, для того, щоб, можливо, похожу, посвічу камерою. Той, хто ходить і шукає рибу з камерою, ну, користуйтесь, ручка від підсаки є навіть 5-метрової, вона потужна, легка і дуже добре нею шукати рибку в кущах. Це ми ховаємо. І давайте, щоб не витрачати час, потихеньку перейдемо в кущі. Мені треба пройти десь метрів 100, а я думаю, я це зроблю. Потихеньку. Сьогодні в більшості в нас розвідка, подивитися, як місця позаростали, не позаростали. Ну, я вже бачу, що реально вони підзаросли. І так як я йду, я дивлюся, що в цьому році тут ще не було нікого. Можливо, мені фартане, і всі карасі будуть стояти на точці, куди хочу дойти. Побачимо. А може, там уже зараз сидить 5 рибаків на кущі і ловлять мою рибку. Ось він, наш кущ. Ось він. Який же ж він гарний. Зараз я сильно заходити не буду. Приберу вам, щоб було видно. От. Ну і отак, якщо ви подивитесь, бачите, якийсь тут кущ. От низький, низький, а по периметру усе в високих кущах. І от саме в цьому місці сьогодні я розпочну рибалити. А тепер я вам покажу один із найкращих лайфхаків. Це баночка з-під кукурудзяної, із-під кукурудзи, кажу, з-під кукурудзяної. Бачите, карась пішов. Для чого це потрібна баночка? Щоб ви розуміли, це тут в кущах сходить в туалет дуже просто. А коли от ви стоїте на відкритій воді і у вас поруч куча рибаків і все, і щоб культурно попісять, то саме така от ємкість вам буде ось така в нагоді.
Ось він, друзі, перший наш карась. У, який лапоть. Як же ж удочка прогибається. І нам його треба з вами підняти. Ай, як скрипить. Піднімайся, піднімайся. Фух. Давай, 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 давай. Давай. Якщо не зійде, друзі, то це... Ой-ой-ой, моя палочка. Зараз ми її провіримо. Як же ж вона відпрацьовує. Ну це карась. Да, і з тої сторони там такі ветки. Давай. Раз, єсть. Фу. Дивіться, як палка відпрацьовує. І от тепер зараз я його опущу. Ось він, друзі. Ось він. От саме для отаких карасів і потрібно такі потужні вудлища. А, який же ж ти красунчик. Ви тільки зацініть його. Фух. Перший карась цього року. Як же ж це приємно. Оп. <laughs> Ну, так, щоб ви розуміли, то це ось такий розмір. Тут за пів кіло це точно. Це точно. І от коли я його підтягував, то я бачив, як карась оттуда розходиться. І взяв так, раз, єсть. Ну, з почином нас. Починаємо рибалку на весняний боковий кивок. Офіційно говорю, друзі, відкрито. Два хробака просто рулять. Ніяких по весні мотилів. Ото одягай їх дуже довго. Не знаю. Не сьогодні, друзі, не сьогодні. Тобто не на такому гарному карасі. На хорошій рибі має бути відповідна і наживка. Так що ставлю два хробачка.
Одна пінка жовтенька, щоб виключно закрити нашого хробачка, щоб він не сповз. Ну, ми ж ловимо в кушарях. От. І, як ви бачите, лесочка нормально працює. Ну, це вже, як сказати вам, діло кожного індивідуально, кому що подобається. Боїтесь обриватися, то ставте нитку. А я ставлю леску завжди. Щось, друзі, перестав ловитися карасик, і нам треба щось перекусити. Я зараз так швиденько, є у мене балончик, грілочка є. І я швиденько зараз зварю кашу. Свою любиму кашу. От така у мене кашка виходить. Для перекуса це самий раз. Солоденька, малинка, бачу, є, абрикоска сушена. Ще гарячувата, хай трошки похолоне. Та, як ви бачите, знову от 3 метри від себе опустив підводну камеру, подивився, він стоїть. Просто стоїть і все. І в такому гарному кущі стоїть. Туди мармишкою, ну, просто не достать. Здавалось би, мармишка може пройти в будь-який малюсенький-малюсенький отвір, а, розумієте, підводна камера, вона має дуже важкий об'єктив у мене. І от вона, ну, нормально провалилася. А мармишку туди не покидаєш. Пробував, пробував, це дуже непросто. Не дивлячись на те, що знаю, вмію її опускати і все. А вона туди не хоче йти. І все. Ну, карась зайшов в ці місця. Так як сьогодні у нас перша риболовля по карасю, я зрозумів, що якщо вже він є у цих місцях, то він тут уже по всій акваторії. Тільки де більше, де менше, нам би знайти де більше. Зрозуміло, що туди отак далі, як подивитися, там взагалі мілина. Ну туди ж човном не дійти ніяк. Там глибина, напевно, по пояс. І от він собі туди виходить і гріється, і потихеньку підходить сюдою.
До речі, друзі, той, хто мене дивиться, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам от такий от формат рибалки, коли мій оператор, тобто камера стоїть збоку на селфі-палці, і ви бачите от те, що відбувається переді мною, як я піднімаю рибку збоку. От дуже цікаво. Напишіть вашу думку. Продовжувати в такому форматі знімати надалі, чи вішать камеру собі на груди і з грудей від першого лиця вже тоді щось показувати вам, якусь рибалку по кивочку. Мається на увазі на бічний кивок. Так що напишіть, будь ласка, буде цікаво почитати, яка ваша думка, як вам більше заходить. Дуже сильний вітер, друзі. І так натягує, натягує на дуже хороший дощ. Так що я не буду випробовувати свою долю, я не хочу сильно намокнути сьогодні. Та й вже годинки дві посидів, камерою посвітив, він стоїть, от він єсть. Навіть 2 метри від човника, не боїться, стоїть, все нормально, але він не буде сьогодні брати. Можливо, десь під вечір ще щось і проклюне. Ну, сидіть, ще чекать заради одного карася якогось. Чесно вам скажу, бажання не дуже єсть. Так що саме головне, що я сьогодні вийшов, подивився, що рибка зайшла. Він є. Тепер залишається, щоб водичка прогрілася ще буквально пару градусів, щоб його пішов апетит, і будемо дубасити нашого карася. А на сьогодні отак все. Розвідка, я вважаю, що в мене вдалася повністю добре. Та й нове вудлище. Було цікаво, як він піднімає карася. Підняв дуже добре взагалі. Вудлище набагато жорсткіше, ніж міфіна. Міфіна б у мене при такому карасі вигнулася б. От. А ось все ж таки Extreme Carbolo, 5-метровочка, вона ну, гарно підняла карасика. Леска теж нормальна, не дивлячись на те, що чорного кольору. Все витримало, як ви бачите, нічого не рветься, якщо в правильних руках все нормально. Так що провірив свій любимий кущ і наступного разу прийду на нього десь так, на світаночку треба виїхати годину 5, зайняти це місце, можливо, зі мною ще хтось поїде. І станемо, і от половимо. Я знаю, що от саме в цьому місці є ход карася. Так що така от рибалка, кому було цікаво, не цікаво, пишіть. Давайте поспілкуємося по боковому кивочку. Ну і до зустрічі!